Доброго дня всім! Хочу сьогодні подивитись в березні місяці, з яким питанням ви розберетесь, чому прийшов час розв'язки. Чим ви справитеся, бо допоможуть вам в будь-якому випадку, до якого результату ви прийдете, тому що має вже бути результат. Зараз відео саме про те, де буде результат щодо того, чого ви очікували, або над чим зараз працюєте, що у вас зараз, в принципі, в голові, що дуже активно ви обдумуєте, щоб, да, вже це завершилось нарешті і сталося. Чому прийшов час розв'язки в березні місяці? Дивимося. Перша колода. Дивимося спочатку, щодо якого питання ми зараз говоримо, да, щоб бути більш чітким. Що відбувається? Ага, ув'язнення і перепони. Десь ви були, як в тюрмі, закриті щодо цього питання. Я наче можу щось зробити, але й не можу одночасно. Щось мене прив'язує, щось мене сковує. Я не можу зробити якось по-інакшому, тому що я знаходжусь саме в такій енергії ув'язнення і перепони, якісь на моєму шляху. От про це і буде далі розв'язка. Розв'язка, яка буде, щодо чого. Дивіться, кармічна ноша, яку ви носите, колесо фортуни, да, постійно ми носимо якусь ношу, тому що є якісь питання. <clears throat> Ви розв'язуєте це питання, тому що показує дев'ятка пентаклів сезон врожаю. Я нарешті цей плод зриваю. Просто, розумієте, зізріла ситуація для того, щоб це зробити. Войовничий інтелект. Ви будете налаштовані максимально <clears throat> енергійно, ментально для того, щоб це зробити. І цей плод ви зриваєте. Вже так повернеться колесо фортуни, що у вас це виходить. Це питання буде розв'язане. Давайте ще подивимося, що покажуть. Бути поза натовпом, на норовливість і впевненість, швидкість, ініціатива. Може бути таке, що дуже швидко вирішиться це питання, ви самі не очікуєте як. Чому так швидко, я навіть не очікував, не очікувала. Але саме головне, що вам треба бути впевнені в цій ситуації, норовливо так, да, вирішувати її, бути поза натовпом. Тобто, коли будуть всі говорити якісь, знаєте, вам поради, можливо, слухайте тільки себе, будьте впевнені в своїй силі, і у вас це все вийде, і цей плод ви зірвете. Оцей плод ви зірвете. Ви це питання своє вирішите. Дуже гарно показала перша колода. Дякуємо. Дякуємо. Дивимося другу колоду.
Про що, да, взагалі питаємо, що має розв'язатись, що зараз відбувається, щодо якого питання це все топчеться, так? Щось, що ви з дня в день повторюєте. Можливо, це ваша робота, часто це робоча карта, коли ми з дня в день повторюємо одне й те саме. Або це будь-яке питання, де ми повторюємо свої дії з дня в день. Для кожного це може бути трішечки своє. Дивимося, яка буде розв'язка, що буде відбуватись в березні місяці. Ви вже на самому максимуму того, що ви несете цю ношу. Але вище я, ваша мудрість внутрішня, ваша інтуїція, вона зараз вам буде щось підказувати. Тому слухайте дуже уважно її, навіть якщо вам здається, що це дуже важко, вже нести і розбиратися от в цьому питанні. Але слухайте свій внутрішній голос, показують вам, ви вже на самому-самому фіналі цього всього. І от там, де ви обдумаєте і приймете правильне рішення, причому приймете самі це рішення, зважите всі за і проти, ви стаєте на нову дорогу. Ви як оновлюєтесь, а як обнуляєтесь. Знаєте, бувають такі в житті моменти, коли ми обнуляємося, ми шукаємо іншу роботу, або інша робота шукає нас і знаходить. З'являються такі фактори, знаєте, я на них як кажу, хтось там пішов на фірмі в декрет, шукають люди саме да, іншу людину і знаходять мене. Тобто складаються так фактори, що цей час просто приходить в ваше життя. От в березні про якесь таке робоче питання або те, що таке рутинне для вас було, воно знов оновлюється для вас, і ви знов стаєте на таку нову доріжку, де, можливо, ви дійсно відчуваєте себе як трошечки таким і невпевненим може бути. Чому? Тому що навіть в новому колективі ми не знаємо, а що, як, в кого які взаємовідносини між собою і так далі. Але ви вступаєте на цю доріжку. Це може бути і зміна діяльності, до речі, по дураку. Це карта нуля. А може бути. А може просто бути, що ви нова людина в іншому колективі. Або, ну не знаю, може ви садик інший шукали, чи школу іншу, розумієте, і було важко, і були якісь питання, і вже казалося, що це неможливо вже просто витримати, то дурак, він <clears throat> дуже така карта <clears throat> легка, легкості, прийняття, в принципі, життя. І коли ви обдумаєте все, почуєте себе, що ви дійсно хочете, у вас все вийде, і ви вийдете на якусь нову для себе доріжку. Вирішите це питання 100%. <clears throat> Дивимося третю колоду. Про що зараз мова? З чим прийшов час розібратися в березні місяці? Давайте подивимося. Про що мова? Про якийсь ваш обов'язок, щось робити. Прям обов'язок. Правильність, зваженість, ви дуже довго до чогось йдете, ви відповідальна людина в цьому питанні, і день за днем ви рухаєтесь для того, щоб щось реалізувати. Ви дуже довго самі йшли до цього. Ніхто, може, навіть і не допомагав, але ви своїм досвідом, своїми навичками, своїм характером пробивали цю доріжку і крок за кроком йшли до чогось. Давайте подивимося, може, прийшов час плодів. Стояли на своєму, знову ж таки. Показує карту гармонії. Нарешті, знаєте, як зцілення всіх питань в тому, що ви старались дуже сильно, і вам будуть такі, знаєте, ви як покажете свій талант ще в цьому питанні, ви прям вмієте якось домовитись своїми, знаєте, інстинктами, і дуже сила волі у вас тут відчувається в цьому питанні. І що далі покажіть? А далі показує якраз, розумієте, підтримку чиюсь. Дивіться, були якісь протиріччя, можливо, ви навіть думали якось неправильно за іншу людину, мені зараз більше так йде, або була дуже висока конкуренція, і ви розуміли, що ви десь, може, провалюєтесь. Ні, зараз ви будете виходити з цього стану, тому що рицар кубків, він часто показує нам, як легко вийти з ситуації якоїсь, боже, казалось би, такої негативної. Ви виходите з цієї ситуації, або цей рицар кубків вам допоможе. Можливо, це ваш друг, колега, просто якийсь там друг, в тому числі дитинства, будь-яка людина, яка дуже хорошо до вас ставиться. І далі йдуть зміни. Ви йдете до нових берегів. Що ви хотіли? До чого ви йшли? Ви йдете вже до нового берега і, знаєте, понесуться зміни. Шестірка мечів говорить про зміни. Я вже йду до іншого берега, мене навіть тянуть, мені допомагають на цій карті, до речі. І я ще особливо повністю не знаю, що на іншому березі, але я вже йду туди. Хоча я прекрасно розумів, чого я хочу, тому що рицар Пентаклів говорить за те, що я дуже зважувала свої кроки, зважував, да? Але зараз все одно це для мене буде трішечки по-новому, але зміни точно будуть. Зміни точно будуть, і ви, якщо їх чекали, а ви їх чекали, можливо, трошечки хвилювались, але вони будуть. І от в березні місяці зміни ці наступлять.
Отак, сьогодні прекрасно показали нам колода. І перша, і друга, і третя. Приємно було подивитись до вас ці питання, тому що дуже часто за щось хвилюємося в своєму житті, і деколи нам прям потрібна якась така рука помічі в якомусь питанні. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ставте якісь питання, якщо вам потрібно, в коментарях будемо їх дивитись. Дякую вам.